Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про гральний ринок, про гральний бізнес. Події розгортаються просто шаленими темпами. І от головна новина сьогоднішнього ранку про те, що фінансовий моніторинг заблокував майже три мільярди гривень на рахунках двох операторів. Це компанія Vbet і Pin-UP. У Pin-UP арештовано, заблоковано два і три мільярди гривень і п'ятсот сімдесят мільйонів у Vbet. Причому фінансовий моніторинг заблокував це з посиланням на статтю про запобігання легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом та фінансуванню тероризму. І це дає підставу розуміти, що контекст може бути це співпраця і пов'язаність цих компаній з країною-агресором, тобто з Росією. І, ну, якщо по Pin-UP ми розуміємо, що тут зв'язок прямий, ті, хто слідкує за моїм каналом, бачили моє розслідування, ми розібрали на молекули причетність росіян до цієї історії, і ми розуміємо, що ця новина – це фактично такий пролог перед засіданням і рішенням Ер Ен Бе О, яке анонсував президент Зеленський, про те, що на гральному ринку будуть великі зміни, буде, будуть прийняті якісь рішення, точно які не знає ніхто, є різні версії від повної заборони роботи онлайн-казино до там обмеження в рекламі, обмеження громадян можливості грати. Ну, поки що, я так розумію, ще розробляється проект, і хто потрапить там під санкції або під обмеження, ну, достоменно ще ніхто не знає. І тут ми розуміємо, чому це все відбувається, тому що ринок насправді величезний, один з найбільших ринків в країні під час війни, і, здається, ні, ну, жоден ринок так сьогодні або жодна галузь не розвивається так, як ринок гемблінгу і беттінгу, це онлайн-казино і ставки. За даними Нацбанку, чотириста мільйонів гривень в день українці ставлять в онлайн-казино, і це шалені гроші, річний обсяг це приблизно сто сімдесят мільярдів гривень, і це, ну, якщо говорити там про мою особисту позицію до грального ринку і грального бізнесу, це, це дуже-дуже погано. Гральний бізнес і гральний ринок – це, ну, це брудний бізнес. Це бізнес, який не приносить користь людям. Він, він приносить біду і горе в родини тих людей, які грають, в родини тих самих військових, які програють там свої зарплати. сто сімдесят мільярдів в рік українці витрачають не від того, що вони щось звідти отриму-, утримують, да? А вони програють ці гроші. І а, цей ринок, це, ну, і ця проблема – це про слабкість людей, про недостатню вихованість, про невміння долати е, якісь спокуси, про бажання легких грошей або якихось легких емоцій. От українці йдуть на цей ринок, програють там гроші, і це стає для нас проблемою. І цю проблему підняв е, публічно вперше боєць Збройних сил України Павло Петриченко, який На жаль, загинув днями. Він зареєстрував петицію про введення обмежень на онлайн-казино для військових. Ця петиція миттєво набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, на неї одразу відреагував президент. І дуже круто, що на цю проблему звернули увагу, тому що засилля онлайн-казино, ну, воно помітно всім. І все більше і більше українців починають грати, при цьому податкова звітує про те, що ой, дивіться, як круто, ми з кожним місяцем збираємо все більше і більше податків. Ну, за минулий рік зібрала податкова там близько десяти мільярдів гривень податків цього ринку. При цьому українці витратили сто сімдесят мільярдів. І ці сто сімдесят мільярдів, вони ж не залишаються в Україні. Майже всі оператори ринку, а можливо і всі, вони всі в офшорах, вони на Кіпрі, вони десь на якихось островах, там, в Кюрасао, ще, і всі гроші виходять туди. Тобто ми з країни виводимо сто сімдесят мільярдів, при цьому кажемо, подивіться, як круто ми навели лад, легалізувавши всі казино, що збираємо податки в десять мільярдів. А, ну, Потрібна боротьба і потрібна а, якісь освітні програми для українців для того, щоб протидіяти цій залежності. Це як наркотики, це як куріння, це як алкоголізм. Цим треба боротися, а не вихвалятися. А, да, з одного боку, ну, такі ринки, вони мають бути в якійсь, ну, бути легалізовані, тому що ми не можемо закривати очі від реальності. Гральний бізнес є. Не можна його повністю заборонити і сказати, що от, от для боротьби ми все забороняємо, тому що а, це зло. Так, це зло, але його треба якось впорядковувати. Якщо ми зараз заборонимо всі онлайн-казино, то ми отримаємо ситуацію, коли люди підуть просто в нелегальні онлайн-казино, ті, хто хоче грати, гроші взагалі не будуть оподатковуватись, ті прибутки, заробітки, які будуть е, заробляти ці оператори, і ніхто навіть не буде контролювати залежність людей, лудоманів, проти яких е, теж вводяться, існують певні обмеження, щоб люди, які не можуть себе зупинити, щоб вони не могли, не могли витрачати стільки грошей, скільки вони хочуть там витрачати, вони хочуть витрачати там все. Тобто це соціальна проблема. І тут о, ми всі очікуємо того, що буде певне рішення ер ен бе о.
Провів підготовчу нараду секретар Р Н Б У, С Б У, Мінцифра, Офіс. Зараз готується на розгляд Р Н Б У питання щодо загроз безпеці нашої держави, нашого суспільства через поширення онлайн-казино та неконтрольованість цієї сфери. Всі можливості у цій сфері маніпулювати людьми та шкодити інтересам суспільства мають бути і будуть заблоковані.
І тут ми з вами повертаємось до того, з чого я почав нашу розмову, це блокування фінансовим моніторингом грошей Pin-UP і VBet. Чому це відбулося?
Це відбулося, скоріш за все, тому, що у правоохоронних органів є кримінальні справи по цих двох операторах. І як відбувається в, в теорії їх діяльність? Тобто вони розуміють, що ці оператори, ці компанії, структури пов'язані там з Росією. І в них на рахунках є певні гроші. І правоохоронці мають піти в суд задля того, щоб отримати рішення слідчого судді про те, що рахунки цих компаній, всі гроші, всі активи блокуються задля того, щоб вони не втекли з України, задля того, щоб якщо буде судом доведено, що ці компанії пов'язані з країною-агресором, всі ці гроші і активи потрапили в бюджет України і йшли на підтримку нашої армії. Ну, це така теоретична модель. А на практиці ми всі розуміємо, що в той момент, коли правоохоронці починають якісь робити слідчі дії і рухатись в бік суду, а суд починає щось розглядати, то власники цих компаній, маючи зв'язки з тими самими е, співробітниками правоохоронних структур, е, розуміють, що по них почались якісь е, рухи силовиків, вони миттєво виводять гроші з, зі своїх рахунків, і коли суд блокує їх активи, то там вже нічого нема, там нуль, зеро. І сенсу від блокування активів ніякого немає. Тому це працює в, е, в союзі з фінансовим моніторингом, який блокує гроші на рахунках на кілька, на якийсь час, в нашому випадку на тридцять днів вони заблокували. І тепер правоохоронці спокійно можуть іти е, разом з, ну, йде прокуратура в суд, представники Генеральної прокуратури йдуть в суд і е, подають слідчому судді доказову базу, свої матеріали, і суд вже виносить рішення про блокування. Така сама історія, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, хто ні, обов'язково підпишіться, посилання буде в описі. Відбувається з грошима один ікс бет, їх платіжної системи Royal Pay Europe, які виявилися заблокованими в Україні два мільярди гривень. І зараз е, Мін'юст пішов з позовом до Вищого антикорупційного суду з проханням стягнути їх на користь держави. Якби цього не було, не було блокування, не було арешту цих грошей, то ця структура, платіжна система один, російського один ікс бет, вони просто вивели б ці гроші з України, вони там в країни Балтії планували це зробити, бо вони там зареєстровані формально. І ми втратили ці гроші. Тому зараз ВАКС розглядає цю історію там більше місяця, але то окрема тема. Тому тут зараз ми бачимо з боку Фінмону перший крок, і тепер всі очікують, що прокурори Офісу Генерального прокурора підуть в суд Подадуть клопотання, суд винесе арешт і вже потім буде проходити е, там справа, буде проходити розслідування і доведення в суді про те, що це дійсно російські компанії. І повторюсь, е, по Pin-UP, ну, в мене особисто питань немає, думаю, що у вас також. Е, питання лише в тому, чи зможуть ці оператори знайти ключики до Офісу Генерального прокурора і до слідчих для того, щоб уникнути цього арешту, тому що, ну, уявіть собі, якщо вони чотириста мільйонів гривень в день на всіх, там, там скільки їх там, п'ять, сім чи десять операторів, ну, точно не знаю, вони заробляють, отримують, то можемо уявити, скільки вони готові платити за те, щоб виходити там з кримінальних справ, виходити з-під удару. І ми розуміємо, що якимось чином той самий Pin-UP і отримав ліцензію, і ці два роки працює, чи вже три роки, і його ніхто не помічає, не звертає увагу на доказову базу, в тому числі з боку ес бе у, про те, що ця компанія пов'язана з Росією.
Запам'ятайте її, адже ця компанія є офшорним фундаментом Pin-UP. Саме вона володіє міжнародною торгівельною маркою Pin-UP та є власником усього грального онлайн-забезпечення цього казино. Разом з Матяшовим, власниками кіпрського Guru Flow Team Limited та кінцевими бенефіціарами Pin-UP на момент отримання ліцензії в Україні були росіянин Іван Банніков, росіянин Дмитро Пунін та українка Марина Ільїна, яка є дружиною Пуніна. Ось подружжя разом штурмує Москву. До речі, деякі акаунти в соцмережах Пуніна та Ільїної співзвучні з компанією Guru Flow, Дмитро Гуру та Марина Гуру, а Матяшова на псевдо Ріддік вони тегають як свого кума. Саме росіянин Дмитро Пунін і є головним інвестором усієї піраміди Pin-UP.
Так що, друзі, днями нас чекає цікаве засідання Ради нацбезпеки, на якому ми побачимо, почуємо, отримуємо певні рішення, і дуже хотілося б, щоб вони були реально об'єктивними, щоб вони відповідали наявним проблемам на цьому ринку і не перетворились на таке собі з'ясування стосунків між певними гравцями, хто кому там більше занесе грошей, проти кого і е, хто кого виштовхне з ринку. Тому що періодично ми таке бачимо. Не буду занурюватись там в історію з Cosmolot. Сьогодні вийшла е, дуже неприємна для нас стаття одного з інвесторів е, цього онлайн-казино, який відверто розповідає про те, що минулого року на його компанію в Україні почалася атака. Йому заблокували кошти, а потім пропонували, зустрічались з ним у Відні, пропонували за п'ятдесят відсотків частки від компанії розблокувати рахунки і завершити наїзд на нього. І він пише, що він е, Зафіксував цю зустріч, сфотографував, все записав і передав це правоохоронцям в Вашингтоні і в Європі. І це дуже-дуже неприємна історія з точки зору того, що, ну, вибачте, який інвестор піде в Україну, коли на одному з головних видань в світі, Financial Times, він прочитає таку статтю, як з бізнесу вимагають п'ятдесят відсотків частки компанії. Це неприпустимі речі, ми розуміємо, що це певний елемент внутрішньої боротьби в Україні між різними операторами, тому що кожен хоче отримати найбільшу частку з цих чотирьохсот мільйонів гривень на день. І от хотілося б, щоб рішення ер ен бе о, воно не було на користь тих чи інших операторів ринку, а воно було об'єктивним. Якщо це російські оператори, то їх треба заблокувати, активи вилучити, передати на потреби зе ес у і виконати з ринку. Перевірити всіх інших операторів, обмежити кількість реклами, не заборонити її повністю, тому що повна заборона реклами легальних онлайн-казино, вона призведе до того, що а люди, які хо-, захочуть грати, вони не будуть знати, де легальне, де нелегальне. Вони будуть грати в нелегальне, і ми взагалі нічого не будемо отримувати в бюджет. Тому тут потрібне таке збалансоване рішення від того, що в нас засилля реклами в країні і ніхто не знає, куди від неї сховатись, до повної заборони треба знайти якийсь баланс, тому що ну, ми, ми не можемо нічого, як я вже зазначив, зробити з ринком, який вже існує. І е, дійсно проблема лудоманії і проблема онлайн-моніторингу, який так і не змогла зробити комісія з регулювання грального ринку, яка три роки обіцяла і мала б вже давно зробити систему, яка дозволяла автоматично бачити ставки, податки, куди рухаються гроші, і унеможливити маніпуляції і е, податковий схематоз з цими грошима. Але ніхто цього так і не зробив. Зараз хоче Міністерство цифрової трансформації зайнятися цим питанням. Не знаю, наскільки об'єктивно вони хочуть вести там якусь боротьбу, чи, можливо, теж хочуть просто долучитись до цього смачного пирога грального бізнесу. Але ця проблему, цю проблему треба вирішити. Онлайн-моніторинг має бути, так само, як і обмеження реклами, зменшення її, вичищення російсь-, присутності росіян на нашому ринку. Ну і проблема лудоманів. Українці, які багато грають, потрібна дієва, ефективна система боротьби з цим, а не формальний підхід, який, ну, це, знаєте, це як курці, як змусити тютюнові компанії не продавати сигарети тим, хто курить, наприклад, більше двох пачок в день. Ну, вони в цьому не зацікавлені. Так само і самі оператори, вони не зацікавлені в тому, щоб люди менше грали з залежністю. Їм потрібно, щоб вони програвали там все, а вони за це будуть купувати собі на Кіпрі як бенефіціар Pin-UP Дмитро Пунін нові яхти, нові автівки і скуповувати всю нерухомість на цьому острові. До речі, Британія провела минулого тижня слідчі дії відносно Пуніна, його було заарештовано, потім його якимось чином випустили, але Британія розслідує справу проти Пуніна про легалізацію грошей, але це окрема тема, не будемо на цьому акцентувати увагу. Тому, друзі, слідкуємо, ділимося цим відео і, ну, напишіть в коментарях, який ви формат рішення Ер Ен Бе О ви вважали за нормальним і таким, який би балансував цей ринок, а не перетворив його на хаос і не е, зробив, перерозподілив просто потоки з одних кишень в інші. До зустрічі!